Це велике благословіння сьогодні нам разом зібратись, щоб мати святкове служіння, щоб мати це свято. Цей день він не так часто буває в нашій церкві, взагалі, в інших церквах, декого це 2 рази на рік, декого це 4 рази на рік, у нас це перший раз за 2 роки, 2 непрості роки. І хотів запитати, хто перший раз сьогодні на хрещенні, до цього ні разу не був. Можете, будь ласка, підняти руки? Чи є такі? Перший раз на такому зібранні. Ага, бачу, дякую. Всі інші були, да? Добре, слава Богу. Хотів би, щоб ми сьогодні мали з вами розмірковування, таке молитовне, і трошечки нагадали собі про те, що ми сьогодні будемо робити. Серед нас є четверо людей, ви їх можете бачити, вони сидять на другій лавочці, які сидять в білому одязі. І як бачите, я також стою в білому одязі, хоча я не буду приймати хрещення, але буду хрестити цих людей. Господь дав таку відповідальність і такий привілей пасторам церков. І я хотів би, щоб ми декілька думок нагадали собі з Біблії на рахунок хрещення. Взагалі це слово, воно зустрічається в Новому Заповіті декілька разів. Читаючи Біблію, ми бачимо, що є хрещення духом, що є хрещення вогнем і є водне хрещення. Сьогодні ми не будемо бачити хрещення духом, хоча якщо сьогодні будуть каятись люди, і люди приймуть рішення вірувати і слідувати за Христом, то хрещення духом буде, але ми його не побачимо. Це в момент відродження людини стається хрещення Святим Духом. Хрещення вогнем, напевно, це те, що буде попереду. А сьогодні ми будемо бачити і чути про водне хрещення. І взагалі, якщо розмірковувати про водне хрещення, то перше ми зустрічаємо саме водне хрещення на сторінках Євангелії. Як ви вважаєте, брати і сестри, хто був перший той, хто звершував хрещення в Новому Заповіті? Хто ця людина, яка хрестила водним хрещенням, але воно мало інше значення в Новому Заповіті? Да. Іван Баптист або Іван Хреститель. Взагалі слово хрещення, воно означає баптізма, баптізо – це занурення.
Тобто занурення в воду – це водне хрещення. Якщо ми будемо з вами читати Новий Заповіт, то ми одразу з вами зустрінемо людину, це Іван Хреститель, Іван Баптист, по-грецьки баптизо – це хрещення, якщо оригінал читати, який також хрестив людей. Але це хрещення мало інше значення. Тому дуже важливо не путати те, що робив Іван тоді, і те, що робить церква вже протягом 2000 років. Коли хрестив Іван Хреститель, він хрестив хрещенням покаянням. Його місія була в тому, щоби привести, підготувати людей до зустрічі з Ісусом Христом. І коли Іван Хреститель хрестив в воді, це було знаком того, що людина покаялась в своїх гріхах і вона очікує Месію, очікує Христа. Сьогодні ми будемо звершувати інше хрещення, яке заповідав Господь Ісус Христос. І ми про це можемо читати Матвія 28 розділ, 19 вірш. Давайте разом з вами відкриємо. Євангеліє від Матвія, 28 розділ, 19 вірш. Ісус говорить наступні слова своїм учням, апостолам. І незадовго до того, як Він скаже ці слова, Він буде піднесений, підхоплений на небо. Він говорить: «Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам, і ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку». Ідіть, Ісус говорить. Далі наступне дієслово яке? Навчіть. І третє яке? Охрестить, хрестячи. Тобто ми бачимо, що водне хрещення, передумовою водного хрещення є декілька важливих, скажімо так, дій. Передумовою водного хрещення є декілька важливих дій. І перша дія, як ми вже казали, це покаяння. Про це ми можемо читати Дії святих апостолів, 2 розділ, 38 вірш. Давайте разом з вами відкриємо Дії, 2 розділ, 38 вірш.
Вже апостол Петро, після того, як Дух Святий зійшов на нього і на учнів, на апостолів, він каже наступні слова. Людям, які знаходились в той день, в день П'ятидесятниці навколо, їх торкнулось слово, яке казав Петро, а Петро говорив про Христа. Вони кажуть, що нам робити? І Петро каже їм наступні слова. «Покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа». Тобто ми бачимо, що для того, щоб прийняти водне хрещення, перше, що потрібно людині, їй потрібне покаяння. Також для того, щоб прийняти водне хрещення, людині потрібна віра. Їй потрібно увірувати в те, що Господь Ісус прийшов на цю землю, бо Він любить, бо Він прийшов для того, щоб померти за мій гріх, понести покарання за мій гріх і воскреснути, щоб мене виправдати перед Богом Отцем. І віра в це, довіра Богові свого життя, слідування за Христом – це друга передумова перед тим, як Господь повеліває приймати водне хрещення. Про це написано Дії, 8 розділ, 37 вірш. Ми всі знаємо це місце. Дії 8:37. А Филип йому сказав: якщо віриш усім своїм серцем, то можна. Він у відповідь промовив: вірю, що Ісус Христос – Син Божий. Ми бачимо, що є євнух, є Филип. Филип, він засвідчив євнуху через все Писання про Христа. Филип покаявся, Филип увірував, вони побачили воду, і Филип каже, і євнух каже, я хочу хреститись. І Филип задає питання, чи ти віруєш, що Ісус є Син Божий? Євнух каже, вірую. Після цього було хрещення. Тобто ми бачимо, що є дві передумови для того, щоб приймати, виконувати Боже повеління, Божу заповідь. Бо приймати водне хрещення – це не традиція, це не предання, це Боже повеління, яке ми прочитали Матвія 28 розділі, 19 віршом. Це Божа заповідь. І перед тим, як її виконувати, людина повинна покаятись в своїх гріхах, і вона повинна засвідчити свою віру в Ісуса Христа, довірити своє життя нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу.
Що значить хрещення, брати і сестри? Особливо я говорю для тих, хто сьогодні будуть хреститись. Я декілька слів хочу нагадати. Крім того, що є заповідь, це є заповідь Ісуса Христа, як ми з вами прочитали. 1 Петра, 3 розділ, 21 вірш, наступні слова написані. 1 Петра 3,21. Цей прообраз хрещення не позбавлення від тілесної нечистоти, а обітниця доброго сумління Богові. І нині вас спасає через Воскресіння Ісуса Христа. Апостол Петро в своєму першому посланні каже, що хрещення – це обітниця доброго сумління Богові. Хтось може сказати, ну як я можу обіцяти щось Богові? Я людина. Дехто може йти далі і казати, я грішна людина. Навіть якщо ми приходимо до Бога, ми все одно знаходимося в цьому тілі. І, на жаль, бувають такі моменти, коли віруюча людина оступається, вона робить гріх. І Петро говорить не про безгрішне життя тут. Він не говорить, що ми, коли приймаємо хрещення, ми обіцяємо Богу святе або безгрішне життя. Ні. Тут говориться про добре сумління. Тут говориться про те, щоби зі своєї сторони зробити все, щоб залишитись вірним Господеві завіту, який людина складає з Богом. Щоби зі своєї сторони зробити все, щоби духовно зростати і мати святе життя перед Богом. Це засвідчення Богу, обіцянка Богу і свідчення перед людьми в тому, що тепер я слідую за Богом. Що тепер, брати і сестри, світ, люди, які навколо нас, зліва, справа, тепер я належу Богові. Тепер я не належу цьому світові, бо я в завіті з моїм з Господом, і я йду за ним. І я зі свого боку зроблю все зі своєї сторони, щоб залишитись вірному Богові, в незалежності від того, які обставини будуть в моєму житті. Безумовно, ми будемо молитись і просити Бога, і кожен з вас, щоб Господь дав сили залишитись вірними. Але є наша відповідальність і обітниця Богові доброго сумління – це якраз те, що ми можемо говорити зі своєї сторони. Це рішення тепер вийти зі світу, це значить відвернутися від гріха і йти за Христом.
Друге значення водного хрещення, перше значення – це заповідь Христа, яку ми виконуємо, це не традиція, не предання. Друге – це обіцянка доброго сумління Богові. І третє – це свідоцтво про свої духовні переконання. Коли ми приймаємо водне хрещення, ми засвідчуємо людям, які сьогодні зібрались тут, які будуть дивитись нас в онлайні, можливо, по відео, можливо, дивляться нас з вікон, можливо, ті, які будуть проходити тут. Ми засвідчуємо їм зовнішнім дією, тобто хрещенням, про свої внутрішні переконання. І в Римлянам 6 розділі, 4-6 вірш, наступні слова написані. Давайте прочитаємо. Римлянам 6 розділ, 4-6 вірш. Тож ми поховані з ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос устав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. Бо якщо ми з'єдналися з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним і подобою Воскресіння. Знаємо, що стара наша людина розп'ята разом з Ним, щоб гріховне тіло позбавити влади, щоб ми більше не служили гріхові. Брати і сестри, дорогі Сергій, Назар, Олександр і Катерина, сьогодні, коли ви будете мати це занурення, це баптизо, це водне хрещення, цим самим ви будете свідчити про свої духовні переконання. Коли ви будете занурені в води, то це означає, що ви померли для гріха. Ви померли для гріха. Коли ви будете підійматись з води, це значить, що ви воскресли для Христа. І саме це апостол Павло має на увазі, коли він записав ці слова до послання до римлян. І так, хрещення – це заповідь Божа. Хрещення – це обітниця Богові доброго сумління. Хрещення – це свідоцтво про те, що я помер для гріха і воскрес для Христа. Для хрещення потрібно покаятись в своїх гріхах. Для хрещення потрібно увірувати в Ісуса Христа і довірити Йому своє життя. Хрещення водне – це занурення у воду. І останнє, на що я хотів звернути увагу, це на дві речі. Мені здається, вони також важливі. Перша річ – це хрещення діток. Брати і сестри, ми не знаходимо цього в Біблії, щоби хрестили дітей. Ми бачимо, що Ісус говорив не забороняйте діткам приходити до мене. Ісус, Він молився за дітей. Так само сьогодні ми молимося за дітей, щоб Господь їх благословив, і в свій час вони покаялись і увірували в Ісуса. Ми молимось за батьків, щоб Господь їм дав мудрість, щоб Він дав їм сили виховати цих діточок і передати їм справжню живу віру. Маленька дитинка, вона не може усвідомлено покаятись, і вона не може усвідомлено увірувати у Христа. Тому цей акт, цю дію робить людина, яка розуміє, перше. Друге, яка може зробити цей крок віри, яка може прийняти це рішення. Біблія не говорить конкретний вік. Да? Кожна церква це може визнавати по-своєму. Хтось з 12 років хрестить людей, хтось з 14, хтось з 10, але важливо, щоб це був усвідомлений крок людини і щоб це було засвідчено перед людьми, які є навколо цієї людини. І останній момент, на який я хотів би звернути увагу, що, на жаль, сьогодні ми можемо зустрічати людей, які кажуть, що вони покаялись, а може дійсно є покаяння, але вони вже довгий час не приймають хрещення. І знаєте, брати і сестри, це дуже сумно. Люди можуть ходити 5 років, 10 років, 20 років, покаявшимися, увірувавшими, но не прийнявши заповідь, не прийнявши, не виконавши заповідь Ісуса Христа, не прийнявши водне хрещення. Безумовно, є речі, коли людина не може, наприклад, по стану здоров'я прийняти хрещення. І це нормально. І ми читаємо, що в момент покаяння і віри Дух Святий сходить на людину, є це відродження, є це спасіння. Але також ми читаємо, що якщо людина фізично, вона здорова, нема ніяких перешкод, щоб вона прийняла хрещення, і вона не виконує цю заповідь Божу, то це є проблема, брати і сестри. Є дві проблеми. Перша, або людина не відроджена, бо вона не підкорюється цій заповіді. Бо 1 Івана, 2 розділ, 3-5 вірш, наступні слова записані, я хочу прочитати. 1 Івана 2, 3, 5. З того дізнаємося, що ми Його пізнали, як дотримуємося Його заповідей. Хто каже, що пізнав Його, а заповіді Його не дотримуються, той неправдомовець і в ньому немає правди. А хто дотримується Його слова, у тому Божа любов справді досконалою, і з цього пізнаємо, що ми в ньому. Якщо людина 5, 10 років, 15 років ходить, і вона говорить, що вона покаялась, але вона не хоче прийняти хрещення, то, на мою думку, є два варіанти. Або ця людина насправді не покаялась, бо хрещення, брати і сестри, це заповідь Ісуса Христа. Це повеління Ісуса Христа. Покається і хреститься.
Ісус говорить, Матвія 28 розділ, Петро говорить, увірує і буде охрещений. Це дві складові. Або людина не мала справжнього покаяння і відродження, або людина не підкорюється Ісусу Христу, не підкорюється Його заповіді. І тоді, брати і сестри, треба перемінити своє мислення. Якщо ви вважаєте, що ви покаялись, увірували в Христа, і нема ніяких перешкод зі здоров'ям, з чимось іще приймати вам хрещення, будь ласка, не відкладайте це, бо це заповідь нашого Господа Ісуса Христа. Наостанок хочу сказати, що Господь любить кожну людину. Він її чекає. Він є всемогутній Бог, Він є люблячий батько, і Він прийшов для того, щоб кожна людина сьогодні мала спасіння від Нього, мала благословіння від Нього, мала життя з надлишком тут і сьогодні, мала впевненість в спасінні, мала надприродній спокій в своєму серці. Передумовою водного хрещення є покаяння в своїх гріхах, є віра в Ісуса Христа. І після цього виконується ця заповідь водне хрещення, яку Господь Ісус Христос повелів звершувати кожній людині, яка покаялася і увірувала.